Маленька історія про три кедри. Одного разу в диких лісах Лівана народилося три кедри. А кедри, як відомо, ростуть дуже довго і дуже повільно, тому вони мали багато часу, щоб пороздумувати про своє майбутнє і трохи помріяти. Одного разу перший кедр сказав: «Я б хотів, щоб на мені сидів справжній цар слави». Другий кедр сказав: «А я б хотів, щоб люди, дивлячись на мене, одразу згадували про Бога». Третій же кедр сказав: «А я б хотів стати чимось таким, щоби навіки перемінило зло на добро». Йшли роки, і ось у лісі з'явилися дроворуби. Вони зрубали кедри. З першого спорудили стайню, а з його залишків зробили ясла. З другого спорудили стіл, який згодом продали. А з третім не мали що робити, тому розпиляли на дошки і поставили в сховищі одного міста. Йшли роки, і до стайні з першого кедру попросилася подружня пара. Жінка була вагітна, і цієї ночі вона народила, сповила своє дитя і поклала в ясла з першого кедру. І в цей самий момент перший кедр зрозумів, що його мрія збулася, адже на нього сів справжній цар, цар всього світу. Пройшло трохи років, багато років, і в одну скромну хатину прийшли чоловіки на вечерю. Сіли за стіл, і під час вечері один з чоловіків встав і промовив слова над хлібом і вином. І в цей час другий кедр зрозумів, що його мрія теж збулася. Пізніше цей стіл один з учнів цього чоловіка розпиляв на чотири частини і на них намалював чотири ікони, щоб навіки увіковічнити образ Господа. А з третього кедру спорудили хрест. Привели знеможеного, зраненого чоловіка, всього в крові, і прибили до нього. І нарікав третій хрест на свою долю. Але недовго, адже на третій день цей чоловік, який був прибитий до хреста, воскрес. Це був сам Господь Ісус Христос. Хрест, який завжди був знаком мук, страждання і тортур, перетворився на знак вічної любові, слави і перемоги. От така історія про три кедри.